Всім привіт! Продовжуємо ділитися світлими думками на свіжому повітрі. І сьогодні я хотів би обговорити тему повоєнної відбудови нашої держави. Будь-яка війна рано чи пізно закінчується. І російсько-українська війна точно закінчиться, і точно вона закінчиться перемогою нашої держави. А далі всі ми вступимо в не менш, а можливо й більш складний етап повоєнної відбудови України. І тут я хотів поділитися деякими міркуваннями з цього приводу. Вважаю, що вже зараз держава повинна думати над формуванням команд, які в тих чи інших регіонах, в тих чи інших населених пунктах будуть займатися повоєнною відбудовою. Це команди управлінців, представників бізнесу, правоохоронців, представників громадянського суспільства. І тут ми повинні висувати до них єдині вимоги. Вони повинні бути порядними і компетентними. Вони не повинні мати будь-якого шлейфу корупційного, будь-яких кримінальних справ стосовно зловживань, замовних тендерів, якихось незрозумілих оборудок. Бо якщо є такі люди, то їм точно не місце у новій Україні, і вони точно не повинні мати доступу до відбудови нашої держави після війни. І вже зараз держава повинна розуміти, як вона буде формувати і з кого вона буде формувати ці команди. І саме від цього буде і залежати, наскільки швидко Україна відновиться, наскільки швидко Україна в подальшому буде показувати динаміку економічного зростання, сталу динаміку економічного зростання. І, власне кажучи, наскільки швидко українці повернуться до України і наша держава почне чи продовжить жити повноцінним життям. Така, такі сьогодні у мене думки. Бережіть себе і, якщо цікаво, буду вдячний, якщо ви поділитесь своїми коментарями під цим відео, як ви бачите повоєнну відбудову нашої держави.